Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати оладки з кабачків. Для цього нам знадобиться три кабачки середнього розміру. Відрізаємо крайки і натираємо на крупній терці. Дуже смачні та корисні оладки виходять, тож готуйте. Далі беремо одну столову ложку солі і солимо кабачки. Гарненько їх перемішуємо і відставляємо на десять хвилин для того, щоб вони пустили сік. Тим часом беремо невеличкий пучок цибульки зелененької і нарізаємо її маленькими такими шматочками. І один пучечок укропу. Всі інгредієнти беру на глаз, так що дивіться, хто любить більше, хто менше, вже за власним смаком. Переміщуємо в посудинку. Далі переходимо до наших кабачків. Гарненько віджимаємо зайву вологу. Гарнесенько так прожимаємо. Далі беремо три яйця і додаємо до наших кабачків. Добавляємо спеції за власним смаком. У мене сушений часничок і чорний мелений перець. Ретельно перемішуємо гарнесенько. Далі додаємо чотири столові ложки муки з гіркою, з гарненькою такою горочкою, не вщент. І перемішуємо гарненько, утворюється ось така суміш, як на оладки, як на звичайні оладки. Далі на пательню наливаємо трішки олії, небагато, щоб не були дуже жирними, і переміщаємо нашу суміш на сковорідочку. Ось такими блинчиками. Підсмажуємо до золотистого кольору і перевертаємо. Все, наші оладки готові. Далі робимо соус до оладків. Беремо сметану три столові ложки, невеличкий пучечок укропчику Додаємо до сметанки. І один зубочок часнику пропускаємо через прес. Все це ретельно перемішуємо і утворюється ось такий смачний соус до наших кабачків. Готуйте, це дуже смачно та корисно. Смачного!